Вітаю! Сьогодні поговоримо про автозаправочні комплекси. Не секрет, що автозаправочні комплекси знаходяться під фокусом уваги хакерських угрупувань. І сьогодні будемо говорити саме про пентест або тестування на проникнення. Що це таке, чому важливо його використовувати, як пентест допомагає знайти слабкі місця і багато всього іншого. Е, Вітаю, Олександре. Розкажи, будь ласка, хто ти, чим займаєшся, де фокус саме твоєї уваги в кібербезпеці?
Мене звати Олександр, я працюю етичним хакером, або, як ще кажуть, тестувальником на проникнення, або пентестером. Моя робота полягає у виявленні вразливостей в інформаційних системах замовників. При цьому це досягається шляхом контрольованої симуляції атаки на системи замовника. Мій досвід включає три роки. При цьому я тестував як і веб-додатки, як і мережеві різні сервіси, так і великі корпоративні інфраструктури.
Ну, зрозуміло, до- досить великий досвід. А от е, скажіть, будь ласка, чому саме А З К? Да? Е, Ми ж розуміємо, що е, А З К, автозаправочний комплекс, це не ціла мережа, це не просто одна заправка, де є там кава, пальне, газ, Wi-Fi, хот-дог. А ці заправки, вони складаються в великий-великий комплекс, де є інфраструктура, де є резервуари, працює багато м, людей, велика команда. І чому саме А З К в фокусі хакерської уваги?
Ви все вірно сказали, дійсно, А З К зараз це не просто місце, де ми заїжджаємо заправляти авто, це велика комплексна система, яка загалом включає дуже багато різних цифрових сервісів, таких як там програми лояльності, веб-сайти, мобільні застосунки. При цьому ці всі сервіси виконують якусь певну бізнес-задачу, певний бізнес-процес, вони всі між собою взаємопов'язані, і вони також включають різні банківські операції, тобто грошові, і працюють з даними клієнтів. І от, зокрема, через це такі сервіси мають особливу цінність для хакерів, яких цікавлять гроші, яких цікавлять дані користувачів, за рахунок яких вони можуть вимагати викупи у компаній і так далі.
А поясніть, будь ласка, що саме входить в ай ті-інфраструктуру А З К? Це дуже цікаве питання.
Загалом там може бути багато різних компонентів. Ми виокремлюємо такі компоненти, як заправки, на яких безпосередньо здійснюється оплата на касах та платіжних терміналах. Також туди входять програми лояльності, веб-сайти, мобільні застосунки для клієнтів, головні офіси, також внутрішні корпоративні сервіси, зокрема ті, які призначені там для звітності, логістики, обліку тощо. Окрім того, входять ще ай сі ес-пристрої, це ті пристрої, які призначені для умовного виконання контролю рівня палива, здійснення відеоспостереження, датчики різні, колонки тощо. Ну і також загалом інші елементи інфраструктури, які працюють між собою в контексті певного бізнес-процесу.
Наступне питання. Е, Скажіть, будь ласка, чи є якісь реальні кейси, де А З К страждали від е, кібернападу, від е, дій хакерських угрупувань?
Е, Серед відомих атак можу згадати е, кібератаку, яка відбулася у двадцять першому році. Вона була здійснена на автозаправній станції Ірану. Е, Під час цієї атаки було виведено з ладу понад сімдесят відсотків цих станцій. Е, Групою хакерів це було здійснено. Е, При цій атаці жоден із користувачів А З С не мав змогу заправити власне авто, і таким чином це призвело до величезних черг і паніки серед водіїв. Ну і враховуючи це, відбулися величезні втрати з точки зору фінансів для компанії. Також ще можу згадати атаку на румунську нафтову компанію Rompetrol. Ця атака була здійснена у двадцять другому ро-, році, пізніше на рік. Володіючи мережею А З С, е, дана компанія стала жертвою віруса-шифрувальника. Е, Це, в свою чергу, знову ж таки призвело до певного, до певного припинення роботи веб-сайтів компанії, а також її мобільного застосунку. Крім того, зловмисники стверджували, що змогли викрасти певну інформацію про клієнтів і погрожували цій компанії розкрити дану інформацію за грошовий викуп в розмірі двох мільйонів доларів.
Дякую, дуже цікаво. Тобто компанії понесли фінансові та е, репутаційні.
Так, саме так.
А це можна сказати, що якби вони використовували пентест або тестування на проникнення, то вони могли б уникнути такого інциденту?
Ну, загалом, ем, щоб запобігати таким атакам, дійсно одним із рішень, е, оцінки захищеності, е, будь-якої інформаційної системи, включаючи А З С, е, може бути тестування на проникнення або так званий пентест. Е, мета взагалі пентесту – це виявлення вразливостей до того, як їх знайдуть самі хакери. Е, це, в свою чергу, дозволяє тоді, е, замовнику вчасно дізнатися про проблеми, які в нього є, і здійснити їх виправлення.
А як часто потрібно проводити тестування на проникнення?
М, Загалом рекомендується проводити тестування раз на рік або при внесенні значних змін до інфраструктури. У випадку останнього, е, наприклад, компанія вирішила запустити якийсь новий сервіс або якусь нову платформу. І бувають випадки, коли допускаються певні помилки з точки зору налаштувань безпеки, або загалом було вже завчасно встановлено якісь вразливі компоненти, або написано вразливий код. І в результаті цього з'являються нові проблеми безпеки, і саме тому, щоб вчасно їх виявляти, рекомендується і проводити пентест після внесення змін в інфраструктуру. Ну або раз на рік. Загалом пентест, е, передбачає багато етапів, зокрема навіть орга-, організаційних. Е, Для початку визначають сценарій атаки. Наприклад, це може бути зовнішній або внутрішній порушник. У випадку зовнішнього порушника ця атака від-, буде відбуватися через мережу інтернет, там, де ціллю зловмисника може бути веб-сайт або якийсь онлайн-сервіс, також включаючи ще й мобільні додатки. У випадку внутрішнього зловмисника е, тут вже передбача-, передбачається, що, е, зловмисник має доступ до внутрішньої мережі, В нього є цілі внутрішня інфраструктура, всі корпоративні сервіси, які там є, робочі станції користувачів і так далі.
Дякую. А які ваші поради для власників А З К? Що саме можете їм порадити?
Ну, як пентестер можу порадити робити частіше тестування, як я вже казав, раз на рік або при внесенні суттєвих змін в інфраструктуру. Але якщо відповісти узагальнено, то рекомендується розглядати комплексне та поступове впровадження кібербезпеки в компанію, починаючи умовно зі створення різних політик, процедур безпеки і, зокрема, проведення аудиту безпеки, який це все дозволить комплексно зробити. Ну і закінчуючи, можна впровадити різні системи захисту інформації та, зокрема, завершити проведенням пентесту, для того, щоб впевнитися, що все працює, все безпечно, знайти відповідні вразливості та усунути їх.
Дякую. Да? Тобто ніхто не знає, коли відбудеться чергова атака хакерів.
Так, звичайно, ніхто не знає.
І ніхто не знає, який буде вектор атаки або місце атаки. Це тільки, тільки пентест може показати.
Ну, не тільки пентест. Пентест дозволяє виявити слабкі місця, які можуть бути потенційно використані зловмисниками. Також там існують різні підходи, умовно, симуляція атаки в форматі red teaming, коли команда безпеки замовника не знає про те, що буде відбуватися перевірка. Команда етичних хакерів здійснює певного роду симуляцію атак, та, умовно, виконує сканування по периметру, досліджує сервіс, експлуатує вразливості і таким чином перевіряється те, як команда безпеки виявляє дану активність, як на неї реагує. Бо зазвичай не завжди потрібні вразливості на периметрі для того, щоб туди проникнути. От, умовно, атаки соціальною інженерією, вона полягає в тому, що тут ми експлуатуємо найслабшу ланку компанії, це люди. І якраз дана атака дозволяє тобі проексплуатувати, так би мовити, цю вразливість, отримати конфіденційну інформацію шляхом введення в оману і таким чином вже входити в якісь сервіси, досліджувати їх, виявляти нові вразливості і експлуатувати дані вразливості.
А наскільки важко зламати А З С? Ну, так, для хакерів професійних або, може, для хакерів, які давно на цьому спеціалізуються. Наскільки їм буде важко зламати А З С?
Ну, це не питання, щоб дати на нього відповідь, це залежить від того, що ми маємо на увазі під зламати. Питання можна розглянути з точки зору того, які взагалі собі цілі може ставити зловмисник, коли буде здійснювати атаку, і як він її буде здійснювати. Коли це буде визначено, тоді вже можна зрозуміти, наскільки ймовірно він це зможе зробити та реалізувати.
Давайте візьмемо для прикладу один сценарій, коли для компрометації облікових записів працівників А З С та отримання доступу до їх робочих станцій, касових терміналів тощо, хакеру може використовувати соціальна інженерія. Зокрема, це стосується фішингових атак, надсилання С М С, а також здійснення телефонних дзвінків. Метою даних активностей є введення людей в оману і отримання конфіденційної інформації від них. Зокрема, це стосується їх логінів та паролів, тобто облікових даних. Всі згадані раніше мною активності вимагають від хакера певних організаційних моментів. Зокрема, це розгортання фішингової інфраструктури, в яку входить поштовий сервіс, з якого будуть надсилатися листи, підроблений сайт, зокрема, наприклад, основний сайт компанії, де користувачі здійснюють вхід. Ну і також сам сервер керування, з якого буде здійснюватись фішингова кампанія. Крім того, зловмиснику ще буде необхідно написати сценарії, за якими він буде вводити в оману користувачів. Наприклад, зловмисник може відправити листа якомусь співробітнику А З С і написати: «Привіт, у нас компанія розігрує квитки у санаторій відпочинку. Для того, щоб прийняти участь, перейди за посиланням нижче». Користувачі зазвичай можуть не звертати увагу на те, на який сайт їх запрошують перейти, здійснюють перехід, сайт візуально виглядає ідентично справжньому сайту компанії, вводять свої облікові дані, і таким чином зловмисник захоплює їх аккаунт.
А ще питання: зловмисник, ну, хакер, він же може працювати всередині компанії. І що він може зробити, яку може зробити шкоду компанії, які можуть бути збитки, і чи важко йому буде взагалі зробити напад на А З К?
Так, звичайно, внутрішній зловмисник може бути, це, зокрема, може бути навіть і сам працівник А З С. Якщо ми говоримо, повторюючи попередній сценарій, коли ми зовнішні зловмисники, ми маємо на меті проникнути всередину, отримати доступ до корпоративних сервісів. Для цього зловмиснику першочергово потрібно отримати доступ до внутрішньої мережі. А як він це може зробити? Наприклад, він це може зробити раніше згаданим способом, методом соціальної інженерії, і в результаті цієї атаки він може отримати облікові дані користувача. З цими обліковими даними він, наприклад, може отримати доступ до якогось порталу компанії, а з цього порталу здійснюється вхід у внутрішню інфраструктуру, наприклад, по V P N. Також зловмисник може спробувати знайти якісь вразливості на зовнішньому периметрі компанії, наприклад, на основному сайті. Найбільш поширеною вразливістю для цього є вразливість віддаленого виконання коду, коли зловмисник, знаходячись в мережі інтернет, має змогу передавати команди через веб-сайт компанії, тобто як зовнішній ресурс, і ці команди передаються всередину внутрішньої інфраструктури на якусь систему.
Ще одним можливим варіантом е, може бути, коли зловмисник приходить безпосередньо на автозаправну станцію, підключається до гостьової мережі Wi-Fi, яка призначена для клієнтів для виходу в інтернет, і з неї спробувати отримувати доступ до внутрішніх ресурсів компанії.
Е, Змоделюємо ситуацію. От, наприклад, хакер вже взовні в корпоративній мережі. І далі, що буде далі він буде робити, з чим він стикнеться, ну, взагалі, якісь сценарії. І наскільки складно йому буде далі зробити свої хакерські дії?
Е, коли хакер знаходиться вже безпосередньо у внутрішній мережі, він має діяти обачно, оскільки будь-яка необережна дія може призвести до його виявлення та блокування, тобто, наприклад, його облікового запису або мережевого доступу. Хакер може стикнутися з різними системами захисту, які присутні на внутрішньому периметрі. Йому буде потрібен певний час освоїтись, знайти якісь, можливо, шляхи переміщення по мережі і при цьому себе не видати. І коли він знайде бажану ціль, якісь корпоративні ресурси, він буде намагатися також там шукати якісь вразливості, які можуть там призвести до порушення там конфіденційності, цілісності і доступності. Зокрема, це стосується платіжної інформації і даних користувачів. Відповідно, враховуючи всі раніше перелічені мною сценарії атак, умови їх реалізації і складнощі, з якими може стикнутися хакер, щоб визначити, наскільки складно зламати А З С, потрібно їх враховувати і на основі цього вже визначати, наскільки це ймовірно, тяжко реалізувати.
А чи є інший шлях, щоб не використовувати пентест? Взагалі, є якась альтернатива чи ні?
Оскільки мета пентесту полягає у виявленні вразливостей, і саме його особливість в тому, що це відбувається, по суті, як емуляцією дій хакера, то цей спосіб дає перевагу в тому, що ми можемо точно впевнити, що вразливість дійсно існує, чи це загалом false positive, як кажуть термінології ай ті, це коли є спрацювання, але воно виявилось хибним. То пентест дозволяє підтвердити, чи точно ця вразливість є, і навіть якщо вона не повноцінно експлуатується, то тоді визначити відповідний ризик можливості експлуатації і рівень критичності. Альтернативою пентесту може бути сканування на вразливості, це коли спеціальний софт, програмне забезпечення здійснює сканування існуючих сервісів, підключається до них, отримує їх налаштування, версії і так далі. І на основі цієї інформації, отримуючи дані з власних баз даних, вони визначають, чи те чи інше налаштування є вразливим, чи та чи інша версія є вразливою, і визначають тоді, відповідно, рівень критичності згідно того, що є в них в базі. Проте мінус такого підходу, що деякі вразливості дійсно можуть бути помилковими, виявлені сканером, і писати умовно, що в тебе там все критично, дуже багато проблем, при цьому жодна з цих вразливостей може взагалі ніяк не експлуатуватись хакером, бути виявлено помилковою, або вимагати дуже суттєвих ресурсів і умов для того, щоб її проексплуатувати. Тобто рівень складності доволі високий і рівень критичний не відповідає тому, що є насправді.
Ну, зрозуміло, не, не зможе зробити сканер е, фішингову атаку, підготувати. Да? Тут потрібна, потрібна людина. Ну, тобто, е, скільки буде існувати ай ті-інфраструктура, стільки буде існувати пентест.
Ну, я думаю, так.
Без нього, н- без нього ніяк.
Да, тоді справжні хакери знайдуться <laughs> замість пентестерів і будуть тоді певні наслідки.
Дякую, було дуже цікаво з вами поспілкуватися, ще раз зрозуміти важливість пентесту. Е, Під цим відео ми залишимо посилання на форму зворотнього зв'язку. Кожен може заповнити його і отримати безкоштовну консультацію з нашим фахівцем. Дякую.
Да, дякую.